В світлиці НПЗ зібралась жива історія, далеко не проста людей цієї землі. По своїй природі і характеру наші люди були газдами, господарями, хліборобами. А радянська доба поробила їх афганцями, чехами, ветеранами війни, вояками УПА, ветеранами відбудови і перебудови. Як відомо, Україна відмовилась бути державою насильства. І ось зараз ветерани, колись партійні і безпартійні, солдати різних армій у демократичній Надвірній збираються разом відзначити День ветерана дружною надвірнянською родиною. Це вже давня традиція, такі ветеранські вечорниці, де багато жартів, пісень і смачне пригощення. Традиційно на цей захід прибула місцева влада на найвищому рівні, ветеранів тепло привітали, багатьох відзначили грамотами. Не будемо згадувати минуле, але цього року ветеранів просто не впізнати. Нині це розважливі, мудрі люди. На святі було скільки жартів. Виявляється, свого Романа Огарука, молодого начальника територіального центру, вони називають батьком.
З 2005 року Україна святкує День ветерана згідно указу президента. А з 1991 року Організація Об'єднаних Націй ООН приручила 1 жовтня Міжнародним днем людей похилого віку, тобто людей поважного віку. І з того часу всі країни в світі святкують це свято.
Я недавно очолив цю організацію. Мені кажеться, приємно працювати з цими людьми. Ми сьогодні зайняли два приза. Ви бачили, 97, 86. Оце у нас така команда. Але дуже дружна, весела. Я би побажав би нашим колегам, щоб теж були дружними і веселими.
Вітаю вас всіх, приємних гостей. Дуже приємно здибатися ще. У нас же дуже мало. Один з УПА надвір'ян я ще. І на села десь по єдному ще лише. А ми ще, серце в нас здорове, ще ми дух маємо свій і свій маємо ще хор співати пісні партизанські.
Наш дорогий поважний світе, похилі люди, ветерани, для вас уже осінь, пройшло літо, але весна у душі не в'яне. Тепер лиш спогади далекі про дім батьківський, про навчання, вам сняться юності лелеки, палкі побачення до рання. Сім'я, робота, друзі, діти, роки майнули, мов на крилах, та правди нікуди подіти, і сива осінь наступила.
Треба було бачити молодим, як гарно вміють веселитися люди поважного віку. Поглядаючи на них, і солідна наша влада взяла участь у спільних забавах, якими ми можемо бути гарними. Слава Богу, нашим спільним розумом ми досягнули в рідному краї спокою. Розвернулася робота, місто, район не впізнати. А що було б, якби були перемогли дурні? В честь ветеранів Надвірнянщини був даний прекрасний концерт за участю талановитих молодих виконавців.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дикий спів солов'я, білих вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.